Друзі, всім привіт! Компанія «AutoStar» на зв'язку. Показуємо вам новісіньке оновлення. Це у нас JAGUAR F-PACE дві тисячі дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин на повному приводі. Давайте пройдемося по салончику. Безключовий доступ у нас присутній, шкіряний салон, електросидіння з пам'яттю, аудіосистема у нас від Meridian. Також присутній автоматичний дальній. Пробіг даного автомобіля у нас сто три тисячі кілометрів. Також присутній у нас підігрів керма та тримання в полосі. Двохзонний клімат, підігріви двох передніх сидінь також. Широка панорама в нас. По автомобілю один власник по Україні. Автомобіль сімейний, обслужений. Зараз ніяких нарікань до автомобіля немає. От, задній ряд сидінь у нас досить широкий. Давайте покажу вам, що в нас в багажному відділенні. Автоматичне відмикання. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, я думаю, що ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, веб-сайт, клуб триста шістдесят п'ять. Ну і, звичайно, я вас завжди чекаю в нашому автосалоні «AutoStar».